Туреччина, Анталія. Саме так яскраво з димком приземлився російський літак «Сухой Суперджет-100». Спалахнув двигун, пишуть російські телеграм-канали. Із пасажирів ніхто не постраждав. І це не перший такий інцидент з літаками РФ. З 22-го року, відколи Росія повномасштабно напала на Україну, почали вводити санкції. І один з наслідків, що найбільші у світі виробники літаків «Боїнг» і «Airbus» не обслуговують лайнери країни-агресорки і не дають запчастин.
Всі західні літаки, вони фактично втратили підтримку ліцензовану офіційно. Звісно, це призводить до того, що якість, рівень обслуговування, ремонту цих літаків, він залишається під питанням. В 22-му, 23-му роках кількість авіаційних інцидентів з усіма літаками на території Російської Федерації, вона зростала. Ось фактично з початку цього року частину інформації загалом засекретили.
І половина авіапарку літаків «Airbus» вже не літають, пишуть російські ЗМІ. Здебільшого саме через проблеми з двигунами.
Ми бачимо, що санкції все ж таки працюють, вартість роботи для цивільної авіації, вона зросла, тому що сірий імпорт, він все ж таки має певну вартість, як вона впливає там на здорожчання на 30-100% до вартості запчастини. Вартість квитків на дальніх напрямках, тобто там між Москвою та віддаленими регіонами, буде зростати. Ось. Зростання буде, як правило, в 2-3 рази. Як наслідок, польоти на таких дальніх напрямках всередині Росії стануть економічно недоцільними.
В цій сфері Російської Федерації наслідки від санкцій видно вже і яскраво. Утім, на цьому вони не завершуються. Добивають російську економіку і нові обмеження на російську банківську систему. Відтак США ввели обмеження на третій за величиною активів банк РФ – «Газпромбанк».
Це ключовий банк для розрахунків за енергетичні ресурси, тобто за нафту і газ. І також цей банк відігравав дуже велику роль саме в міжнародних розрахунках, в сприянні військово-промисловому комплексу.
За даними США, Кремль використовував банк для закупівлі військової техніки та виплат солдатам. Та фактично це був останній російський масштабний банк, підключений до системи SWIFT. І через санкції такого доступу його можуть позбавити.
Ця система міжбанківських переказів, вона якраз дозволяє гарантувати, що гроші, які ви відправляєте, дійдуть до адресату.
Такі санкції закриють одне з небагатьох вікон, що залишилися в Росії для міжнародних банківських операцій, заборонивши «Газпромбанку» здійснювати розрахунки в доларах.
Найбільший удар, який, як на мене, було завдано по російській економіці, це створення проблем у банківській сфері, коли Росія не може купити критично важливі товари імпорту для себе. Тобто у Росії є гроші, а купити вона не може.
І таких можливостей у Росії буде ще менше.
Газпромбанк потрапив під санкції не лише безпосередньо хед-офіс російський, а 7 чи 8 філіалів в інших країнах. Дуже швидко ця фінансова система Російської Федерації відчує великий шок і дисбаланс від того, що вибили такий великий його шматок. Швидко і повністю перевести платежі на інші траси, на інші банки не вдасться. Відповідно, їм доведеться впихувати все, що їм треба впихувати в невеличкі банки. Це все буде сповільнювати, дорожчувати, а щось робити взагалі неможливим.
І це продовжить шторм вже і так нестабільної фінансової системи та економіки агресорки. Ще одним важливим ударом експерти називають санкції Британії проти тіньового флоту РФ.
Вони санкціонували на цьому тижні 30 нових танкерів, які перевозили нафту та нафтопродукти, вони є тіньовими. Тіньовий флот – це не тільки проблема, що це він дозволяє Російській Федерації заробляти екстра надходження з порушенням цінової стелі на російську нафту, але й те, що це дійсно така закладена бомба сповільненої дії для екосистеми цієї планети.
Відтак, Велика Британія вже наклала санкції на 73 нафтових танкери тіньового флоту. І цей крок має ще більше обмежити можливості Кремля фінансувати незаконну війну в Україні. Готує новий пакет санкцій проти Росії і ЄС. Як пише Блумберг, його ціль – боротьба з тіньовим флотом російських танкерів. І запровадити обмеження можуть вже до кінця цього року. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Центробанк РФ зупинив купівлю валюти. Обмеження через обвал рубля діятимуть щонайменше до кінця року. З початку вересня російська валюта втратила 20% відносно долара. Раніше, як тільки рубль підскакував до позначки 100 за зелений, в курс втручалася держава і підтримувала його штучно.
Популярний цими днями заклик знову підвищити норматив продажу валюти для експортерів, щоб він був більшим за 25%, можна розглядати як додатковий захід на майбутнє. Але впевнений, він не дасть колишнього ефекту, збільшення нормативу лише погіршить їхнє становище, але курсу не допоможе.
Рубль стрімко знецінився після того, як у США запровадили чергові санкції проти півсотні російських банків, зокрема і для «Газпромбанку», адже ця підконтрольна державі фінустанова чи не єдина приймала світові платежі за експорт російських енергоносіїв.
Жорстка грошово-кредитна політика Центрального банку РФ навряд чи вилікує рубль.
Но сегодняшние ставки, уже об этом много говорилось,
Сьогоднішня ставка Центрального банку стала дуже серйозним викликом для розвитку економіки, промисловості та реалізації промислової політики. Дуже серйозним викликом. І може так статися, що ліки будуть страшнішими за хворобу. Ми маємо великий досвід більш високої інфляції, який говорить про те, що розвиватися економіка в умовах розумної, помірної інфляції може.
Более высокой инфляции, который говорит о том, что развиваться экономика в условиях разумной, умеренной инфляции можно. Конечно, инфляция несет в себе отрицательные последствия.
Звісно, інфляція має соціальні наслідки, але все-таки з ними боротися якось можна.
Но, наверное, с ними, прежде всего, социальные последствия, бороться можно.
Падіння рубля одразу зачепило продуктовий ринок. Супермаркети мусять терміново множити цінники. Найгірше імпортерам, які працюють напряму з іноземними партнерами. Їм через різницю в курсі звести бюджет найскладніше. Партнери теж не в захваті. Туреччина, Єгипет, Іран скасовують експорт овочів та фруктів і вимагають перегляду цін, щоб врахувати зростання валютних ризиків. Водночас попит на продукти в Росії тільки падає. Решту своїх заощаджень населення панічно вкладає в автівки, побутову техніку, одяг чи електроніку, допоки рубль не здешевшав ще більше.
Мы открыли предзаказ 10
Ми відкрили передзамовлення 10 вересня, відразу після конференції Apple в США. А сьогодні ми ведемо підрахунок, порівнюючи з замовленнями минулого року. Це на 15% більше, ніж передзамовлення на iPhone 15.
Тож поки Центробанк намагається стримати інфляцію, щоб росіяни не хвилювалися, ті поспішають витратити рублі по старому курсу, бо прогнози для економіки РФ невтішні. Адже падіння рубля – це лише те, що видно на табло обмінників і на полицях магазинів. Але дешевшає не лише він. Акції найбільшої державної газової компанії «Газпром» вже коштують менше долара за одну. І це історичний мінімум. Тим часом в ЄС починають обговорювати черговий 15-й пакет санкцій проти РФ. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.